Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар офіційно став чемпіоном України з футболу сезону двадцять три двадцять чотири і став цим чемпіоном в двадцять восьмому турі саме в очному протистоянні проти київського «Динамо». Що символічно, в принципі. Я думаю, це важливо було і для футболістів Шахтаря, і для тренерського штабу в цьому матчі продемонструвати, що команда Пушича зараз дійсно найсильніша в Україні. І вони це показали. І в цьому відео, друзі, оце такий спецвипуск, огляд конкретно класичного українського Шахтар Динамо, де Шахтар переміг один нуль. Ми розберемося, чи справедливо Шахтар взагалі взяв чемпіонство, чи справедливо Шахтар переміг конкретно в цьому матчі, і чого не вистачило команді Шовковського, що не вистачило Динамо саме, щоб взяти, можливо, чемпіонство, але або боротися до останнього тридцятого туру. Друзі, в цьому відео буде цікаво, ми будемо розбирати цей матч і конкретно вже чемпіонство Шахтаря. Від вас потрібно поставити лайк. Це дуже просто і дві-три секунди вас займе для розвитку мого каналу. Так само підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео і вихід прямих трансляцій. Це теж важливо. І в коментарях напишіть свої думки на рахунок чемпіонства Шахтаря. Як ви вважаєте, чи це дійсно справедливо, чи Шахтар заслуговує на нього, чи Шахтар награв на це чемпіонство? Напишіть свої думки в коментарях і стосовно Динамо. Як вам робота Шовковського, як вам взагалі Динамо при цьому тренері і як ви вважаєте, чи могли Динамо витягнути більше в цьому сезоні? Пишіть, цікаво буде почитати. Поїхали оглядати чемпіонський матч для Шахтаря в цьому сезоні. Давайте розпочинати із складів команд, які обрали два тренери – Пушич та Шовковський. В Шахтарі, в принципі, питань ніяких немає до основного складу. Там всі основні вийшли на футбольне поле. Єдине, напевно, питання було у вболівальників – це позиція в центрі поля. Марлон Гомеш себе непогано зарекомендував, я вважаю, за відсутності саме Бондаренка. Але Бондаренко зараз після травми вже відновився, і саме він вийшов в основному складі. Він і до цього був основним, тому в Шахтарі цілковита основа на матч з Динамо. Тут взагалі ніяких жодних питань. Єдине, що можна було б Степаненка, можливо, поставити, але Криськів вже став основним на цій позиції в Шахтарі. Теж ніяких питань нема. В Динамо є про що поговорити. Тут е, в захисті Тимчик, Вівчаренко, хоча міг би грати Дубінчак. Ми розуміємо, в центрі захисту більш стала пара. Зараз Динамо це Попов, Дячук. Ми і в анонсі про це говорили. І, в принципі, Шовковський обрав саме цей варіант. І правильно. В центрі півзахисту топово все. Бражко, Шапаренко, Буяльський, Кабаєв, Волошин, Ванат. Ну і питання, чому не було Ярмоленка. Як на мене, Я цю думку говорив на стрімі, скажу і тут. Волошина з основи відразу випустив, а не Ярмоленко Олександр Шовковський, тому що Ярмоленко, напевно, не дуже й потрібен був в першому матчі, тому, в першому таймі, точніше, тому що Андрій Ярмоленко, ну, віковий футболіст, по-перше, і він більш корисний, свіжий буде саме на тайм другий, де «Динамо» треба включатися в будь-якому випадку. На Волошина надіялись, що він більше буде відпрацьовувати на початку матчу, тому що якщо б Ярмоленко в першому таймі відпрацьовував туди-сюди, на другий тайм він вже був би ніяким, і треба було випускати свіжого Волошина. А якість Ярмоленка, досвід, він міг би зіграти ключову роль в другому таймі, тому Шовковський надіявся на свого лідера саме з тайму другого. І вийшов Волошин, ну і в атаці Ванат, звісно. Тут жодних питань, в принципі, але ми от порівнювали лавки запасних. Ну, лавка запасних, як на мене, якщо не суттєво, то все одно сильніша в Шахтаря. Реально варіативніша. Тому що я так подивився, ну кого можна випустити в «Динамо» з запасу так, щоб прям підсилити. Окрім Ярмоленка. Напевно, тільки Дубінчак. Мені здається, він, ну, хороший лівий захисник. Шепелєв, Пономаренко, ну це не посилення основного складу. А що отримає Шахтар з запасу? Марлон Гомеш, Егіналдо, Ракицький, Траоре, Степаненко. Любий з цих футболістів грав би в основі «Динамо». Тому відповідь, я думаю, проста, чому не вистачило резерву «Динамів». По грі давайте переходити. І беремо конкретно перший тайм. Перший тайм, ну, дуже активно команди розпочали. Дуже сподобалося, як рухався Шахтар на початку. Він реально задавав темп грі, і Шахтар в перші десять-п'ятнадцять хвилин просто знищував пресингом «Динамо». В «Динамо» там до двадцятої хвилини нуль ударів було. Реально. Тобто, фактично, Шахтар закрив динамівців в своїй штрафній, вони не могли навіть вийти. Ну, виходили, звісно, але, ну, їм було дуже й дуже важко. Реально, Шахтар своїм пресингом показав, хоч і особливо Шахтар за рахунок цього пресингу не створював моменти, треба віддати належне, «Динамо» добре захищалося. Дячук гарно в відборах грав, Вівчаренко закривав все, Шапаренко в відборах в першому таймі здорово, тобто закрили всі е, небезпечні позиції для Шахтаря динамівці. І після п'ятнадцятої хвилини десь «Динамо» вже почали теж включатися, навіть після десятої, тобто вони теж почали переходити з м'ячем в центр поля, атакувати і комбінувати, і перші удари пішли вже після двадцятої хвилини в «Динамо». В Шахтарі вони теж були не такі небезпечні, як хотілося б все-таки підопічним Маріно Пушича, але тим не менш вони були. І за перший тайм ви бачите статистику, вона більш-менш може бути відрізнятися, але вона відображає те, що відбувалося. Тобто Шахтар грав краще, Шахтар володів м'ячем, Шахтар бив по воротам більше, створював більше якісних моментів. Ну і кульмінація першого тайму – це якраз пенальті. До цього пенальті треба сказати, що Судаков е, симулював. <laughs> До речі, теж захотів заробити п'ять хвилин тому пенальті, йому дали жовту в тому епізоді. Проходить п'ять хвилин. Що стається в епізоді з пенальті, який забив Судаков?
Е, простріл Кевіна з лівого флангу, рикошет, м'яч відлетів до Сікана, і той з льоту пробиває ствір воріт, м'яч летить, пробиває в руку Дячуку. М'яч влучає в оцю частину руки, ось так приблизно Дячук був до воріт. М'яч влучає ось сюди в руку. Е, вибачте, Вівчаренка, яку Дячука, що я взагалі малю? Е, звісно, що Вівчаренка. Якби не рука цього футболіста, лівого захисника «Динамо», м'яч би влучив в ствір, а можливо і забив би сік. Рука повпливала на епізод, рука збільшувала обсяг тіла, чистий пенальті, арбітр ще там вар передивлявся, але все-таки вказав на, на позначку і говорить «бий». Пробивати пішов Судаков, розвів Бущана і м'яч по кутах, забив гол. І символічно, що саме Судаков його забив. Його зараз хочуть продати, він хоче собі статистику набивати до кінця сезону для того, щоб його як можна дорожче продали, і взагалі, щоб його продали, треба мати хорошу стату. Тому саме він підійшов до м'яча як лідер і забив цьому золотому, в принципі, матчі для Шахтаря і золотий гол, як виявилося, забив Судаков. Арбітр, в принципі, непогано відпрацював. Єдине питання, от були десь Динамо він не давав жовті. От епізод, коли Матвієнку дав жовту, був, коли Матвієнко тримав за футболочку гравця Динамо і зрив небезпечної атаки зафіксував, арбітр дав жовту. До цього був епізод, Дячук так само тримав за футболку Шахтаря, там жовтої не було. То десь такі певні епізоди були, але, можливо, арбітр думає, ну, Шахтар, ви забили гол, тому я маю право Динамо жовті не давати, хай грають в футбол. <laughs> Можливо, така мотивація була. І перший тайм, в принципі, нічим не запам'ятався такими небезпечними моментами. Ну, єдине, що від Динамо я от так пригадую в першому таймі найнебезпечніше, це удар Тимчика, напевно, і добивання Шапаренка. Це те, що я можу згадати. Дійсно, таке небезпечно було в Динамо вже після забитого голу. В цілому, перший тайм на цьому завершився. На другий тайм Шовковський випускає Ярмоленка відразу замість Волошина. Зрозуміло чому. Волошин так собі зіграв, і, і в принципі, Ярмоленко, зрозуміло, що він повинен був з'явитися на футбольному полі. Виходить Андрій Ярмоленко і виходить Шахтар грати по рахуночку. Дивимось статистику. А що з статистикою Шахтаря? А Шахтар сів захищати чемпіонство. Це було прогнозовано. Тобто, ну, Пушич просто зараз, не ризикуючи, зіграв фактично на утримання рахунку весь другий тайм. Це реально факт. І оці удари, які є в Шахтарі, ну, удар Траоре, він мав влучати на дев'яностій хвилині в дев'ятку і робити два нуль. І удар Кевіна там в середині другого тайму. Це все, що було в Шахтаря в другому таймі. В Динамо що було? В Динамо, в принципі, набили статистику. Але сказати, щоб за другий тайм Динамо вийшло, затисли Шахтар в штрафну і створили там дохіра моментів і просто не пощастило, такого не було. Жодного стовідсоткового моменту в Динамо. Я пам'ятаю удари Бражка з дальньої дистанції. Один вище, другий в ствір. Я пам'ятаю, по-моєму, удар Ваната був непоганим, теж в ствір Різник взяв. Якихось небезпечних моментів я особисто не, не пригадую.
щоб Динамо створювали. Реально, Шахтар закрився. Шахтар закрив всіх креативних футболістів. Андрій Ярмоленко вийшов, ну, в нього не було жодного моменту в цьому матчі. Намагався грати на команду, але в основному спиною до воріт. І плюс Шахтар грамотно затягував час. Падали на газон, десь тримали м'яч, неквапливо розігрували його. І провокації певні були, там, і суперечки, і на початку зустрічі ледь бійки не було, я думаю, ви пам'ятаєте. І в, вже по завершенні матчу там навіть була певна бійка, по червоній отримали футболісти. Але я до чого? До того, що в Динамо немає плану Б. Пам'ятаєте, в анонсі ми говорили, хто буде сильнішим і в кого є перевага. В Шахтаря перевага в тому, що в них є резерв, вони, в них є план Б, якщо щось не виходить. Але в Шахтаря вийшло забити. Динамо не вийшло. Нема плану Б, нема ким підсилити. Ваната рівноцінно не зміниш. Потім не випустив там того Пономаренка другим форвардом Шовковський, але ж уже пізно було. Шахтар вже прохавав цю гру, Шахтар вже випустив Марлона Гомеша, Траоре свіжого, Егіналдо. Захист випустив Яріка Ракицького, він сів центральним, Матвієнко лівим захисником. Степаненко цементував центр, прибрали Бондаренка, фактично грали в два опорних, тобто Шахтар сів чотири п'ять один. До побачення. Тут треба креатив. Кабаєв втомився. Хто виходить? Шепеля виходить замість Буяльського. Це нерівноцінно, розумієте? Це далеко нерівноцінно для атаки. Проблема Динамо в тому, що в них є резерв. Під Минай, під Оболонь, під Чорноморець, під Дніпро один вони знайдуть резерв, підсилять. Під Шахтар цього резерву недостатньо. Там треба якісний креатив, там треба три Ярмоленка ще кинути в гру. І цього не вистачило Динамо. Вони не змогли зробити штурм воріт. Це прикро. Мені, як болівальнику Шахтаря, в принципі, ну, все одно має бути, але мені прикро, розумієте, що не вийшло штурму воріт, не вийшло якоїсь боротьби за чемпіонство. Вийшло так, що Шахтар обіграв Динамо в двох очних зустрічах. Перший матч теж один нуль Шахтар виграв. Там, я вважаю, гірше і нудніше було. Тут все-таки цікавіше, динамічніше. Але, блін, суть одна й та сама. Шахтар забив, Шахтар утримав, Шахтар виграв. І забрав своє, розумієте? І закрив матч. Чотири хвилини арбітр до кінця додав. Шахтар спокійно утримав рахунок. Шахтар от від першої секунди цих чотирьох хвилин до останньої утримав м'яч. І не дав нічого зробити Динамо. І тут повинно бути прикро, звісно, динамівцям, що вони тут програли за другий тайм, там сім ударів, три, знову ж таки, володіння. Стосовно чемпіонства, я вітаю вболівальників Шахтаря, звісно, чемпіон, з чемпіонством е, очевидним. Чи заслуговував? Давайте вже від гри відійдемо, тому що гра, ну, знову ж таки, один забитий м'яч і другий тайм, де Шахтар просто сів захищатися, відзахищався. Чи можна Знаєте, закинути Пушичу, що він так прагматично зіграв? Ні. Це вперше в його кар'єрі мож-, могло бути чемпіонство, і воно сталося. Він плакав після свистка, після того, як він дізнався, що чемпіоном став Шахтар. Пушич просто сів на лавку, почав плакати. Реально. Я думаю, всі це бачили, і команда почала радіти. І цей. І, знаєте, Пушич, я вважаю, зробив, ну, правильно, з огляду на те, що він міг зробити. Він міг зробити от саме ось це. Прагматично на другий тайм, на контратаках, але просто, що десь очікувалося більшого, більше якісних контратак від Шахтаря в другому таймі, щоб це якось, ну, виглядало двосторонньо, тому що другий тайм був односторонній. Тому Пушича можна привітати, він переграв Шовковського в цьому матчі. Його команда забила, його команда запресингувала команду Шовковського набагато краще. І його команда відзахищалася якісно і не дала атаці Шовковського нічого зробити. Тобто Шовковський нічого не придумав, м, е, щоб переграти команду Пушича. Тепер переходимо до Динамо. Якщо Шахтарем зрозуміло, вони, в них є резерв, в них є склад, вони підсилилися взимку. Тут все логічно. Динамо. Динамо Київ, е, пішов Луческу, прийшов Шовковський. Сказати, що Шовковський погано відпрацював? Ні, він все зробив для того, щоб, е, Динамо, ну я вважаю, боролось за чемпіонство до останнього. Шовковський не програв жодного матчу. А ті матчі, де Динамо програвало, це помилки Шовковського. Да, але він тільки починає. Це нормально. Пушич теж тільки починає. Просто він уже попрацював на більш серйозному рівні. Шовковський, ну, все-таки десь під Луческу, але він тільки набиває. Набиває досвіду, і тоді, як втратили очки з Л Н З, коли Нещерет пустив, чомусь Бущана не поставив, і Динамо це вартувало очок. Матч, коли з Вересом Шовковський сів шість захисників, захищати рахунок один нуль, і поплатився пропущеним один один. Оце в цих матчах Динамо втратило чемпіонство. І в матчах проти Шахтаря конкретно очно. Оце два матчі я б виділив. І ск-, конкретно Шовковський, але і команда. Не вистачило десь резерву, щоб той же Верес дотиснути. Але там не вистачило просто, що якби банально часу. З Л Н З не вистачило, щоб дотиснути якісного резерву. І в останніх матчах Динамо класно неслося, неслося, але вже не вистачило. Шахтар теж нісся і вигравав. Шахтар не втрачав очки. Можливо, якби там з Олександрією не сталася оця ситуація з Калюжним і технічна поразка, це ще два очки. В принципі, в Динамо ще були б теоретичні шанси, але це теоретичні шанси. Це проблеми Динамо, що Динамо не обіграло жодного разу Шахтар і втрачали очки там, де не потрібно. Шахтар цього не робив. От і все. Все просто. Шахтар заслужив чемпіонство, як на мене. Шахтаря більш сильний склад. Тренер, який уже непогано адаптувався до українського чемпіонату і до своїх футболістів. І має план Б на кожен матч. І це видно. І має хороший резерв. Тому Шахтар стає чемпіоном і можна цим привітати. І в нас чемпіонат до кінця залишається два тури, втрачає важливу інтригу, це боротьбу за чемпіонство. Тобто Шахтар перший, Динамо точно друге.
Кривбас вже не наздожене. Вболівальники Динамо, я думаю, вам не треба засмучуватися. Це, напевно, те місце, на яке Динамо зараз заслуговує. Тому що по грі Динамо жодного разу не обіграло Шахтар в цьому. Тому, я думаю, все справедливо. Як вважаєте ви, друзі? Пишіть в коментарях обов'язково. Можливо, я десь упереджений до, до тої чи іншої ситуації. Напишіть. І поставте лайк, підпишіться на канал. Я вам вдячний, що ви дивитеся контент на моєму каналі. Не пропустіть огляд на двадцять восьмий тур, він все одно вийде, тому що матчі в чемпіонаті ще є цікаві. В понеділок очікуйте. І про цей матч ми ще коротко там поговоримо, але це такий спецвипуск, детальний огляд саме матчу Шахтаря Динамо. Я думаю і надіюся, що вам сподобалось. Тому підписуйтеся, до нових зустрічей.